У Головному управлінні Національної поліції в Черкаській області працює спеціалізований центр із розшуку безвісти зниклих осіб за особливих обставин та ідентифікації невпізнаних тіл в умовах воєнного стану. Основними завданнями центру є збір та аналіз інформації про місце зникнення особи, відбір біологічних зразків у родичів та речових доказів, необхідних для ідентифікації осіб, а ще співпраця з громадянами, які втратили зв'язок зі своїми рідними чи близькими, котрі перебували в зоні проведення бойових дій. До складу центру входять слідчі, спеціалісти-криміналісти, працівники оперативних та аналітичних підрозділів. Прийом родичів зниклих осіб за особливих обставин здійснюється щовівторка та щочетверга з десятої до чотирнадцятої години за адресою у Черкасах, вулиця Ярослава Чалого, шістдесят один, кабінети сто дев'ятнадцять сто двадцять. Окрім того, отримати консультацію фахівців центру можна з понеділка до п'ятниці за номерами телефонів нуль шістдесят вісім п'ятдесят один нуль дев'ять шістсот сімдесят один та сто два.